Саша, не опускайся. Андрій, лови руками. Давай, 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 давай. Пішов першим номером. Першим номером. Першим номером пішов. Пішов вперед.
Голову кидай, хайкік.
І знову він. Руки не опускайся, не опускайся. Руками і корпусом.
Кинь правий хайкік. Правий в голову, маваші. Вот так, вот так, молодчина, ще, ще, ще туди. Ножку туди кинь. Кинь ножку туди ще праву, праву кинь.
Андрій, відповідь! Розірви дистанцію, відповідь! Андрій, закручуй, не йди назад. Кидай, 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 робимо. Давай, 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 відповідь! Андрій, не треба воздух кидати, вперед іди.
Готується фінальна пара. Корецький Андрій, Новосад Назар. Після них бути готовими Івасько Сергій, Ластович Максим.
Саша, ліву руку підніми. Підніми ліву, кажу. Андрій, правою рукою лиш. Правою лиш ти. Прямий правий.
У фінальному поєдинку перемогу здобуває червоний кут.
Держи руки. Відповідь. Все відповідай.
На татамі запрошуються Корецький Андрій, Новосад Назар. Фінальний поєдинок. Після них готуються Івасько Сергій, Ластович Максим.
Ігор.
Правою рукою кидай голову. Правою голову, Андрій, не наклоняйся. Андрій, не наклоняйся.
Корецький Андрій, червоний кут.
Не ниряй. Давай, пішов перший. Ще правою зразу відповідь. Коліно, Андрій. Давай, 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 добре. Ще жорстче, жорстче викидай.
Після них готуються Івасько Сергій, Ластович Максим.
Файт. Давай, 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 робимо. Андрій, падаєш.
Выше бьём, два. Выше бьём. Файт.
Давай, давай, Андрій. Відповідь, Андрій. Пішов. Не нагинайся рукою.
Два раунди.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням судей перемогу здобуває боєць червоного кута Просвістак Олександр, Ужгород. В ринг запрошується Поп'юк Ярослав, місто Львів, клуб «Альянс».